NetHunt CRM – це дуже гнучкий конструктор. Ми можемо створювати з вами різні сутності для різних процесів. І, відповідно, на даному демо-просторі у мене окремо працює лідогенератор, який кваліфікує заявки, відділ продажів, який вже працює з гарячими кваліфікованими лідами, і якось також ми клієнтів потім супроводжуємо та робимо їм до апсейли і різні такі всі речі та моменти. Трошечки про нашу кастомізацію, щоб взагалі ми розуміли, наскільки продукт гнучкий і як його в цілому можна під себе повністю налаштувати. Загально папки мають такий вигляд, як таблиці, але якщо ми звернемо увагу, в кожній папці будуть абсолютно різні поля, які стосуються саме конкретно цього процесу та цього напрямку. Ці всі поля дуже зручно і гнучко налаштовуються. В момент, коли ми зареєструвалися в системі, ми можемо повністю в нуль видалити абсолютно всі кнопки та поля. Тобто у нас немає такої історії, що менеджер в центрі екрану бачить якесь поле, 3 роки жодного разу на нього не натискав, плювався в це поле, і воно йому заважало. Ні. Ця вся історія повністю налаштовується, все міняється, зайве видаляється, тільки необхідні вам речі створюються та додаються. Тому це дуже гнучкий, зручний конструктор. Все можливо поміняти місцями, приховати, відображати саме таким чином, як необхідно конкретній ролі, конкретній людині. Кожен може налаштувати простір дуже гнучко під себе. Всередині наших записів ми можемо працювати з їхніми полями, а також з історією активності, на якій ми будемо бачити абсолютно все, що відбувалося з даним контактом. Від першого повідомлення в месенджер до інших емейлів, дзвінків, планування задач та наступних кроків по цьому клієнту, все-все буде у нас саме якраз тут. Як вже казав Євген, NetHunt CRM повністю інтегрована в продукти Gmail, особливо Google Workspace, і у нас є декілька версій нашого продукту. Зараз ми знаходимося в веб-інтерфейсі, тобто просто браузерна версія CRM-системи. Ми також повністю вбудовані в вікно Gmail. Я можу знаходитись у себе в пошті. Я буду бачити, хто мені пише, який контакт з цієї компанії мені пише. Я можу запланувати собі наступну задачу на цей контакт, і це дуже зручно, тому що я одразу, система мені нагадає щось зробити наступного дня в цю дату, в цей час, і це дуже зручно, все в одному вікні Gmail.
Я можу одразу клікнути на контакт Євгена, написати йому, або якщо у контакта є номер телефона і у нас підключена телефонія, ми можемо одразу його набрати, не виходячи з поштової скриньки. Все, що відбувається в робочому просторі серед моїх колег і завдань, які я делегую на команду, я бачу результати, як все це виконується, і це так само в Gmail, нікуди не переходячи, тобто дуже зручно. Колеги можуть працювати у веб-версії, кому як також це зручно. Я особисто використовую майже кожен день саме Gmail і все роблю тут, тому що тут в інтерфейсі багато всіх речей, які одразу мені підсвічують, з ким я спілкуюсь, на які теми. Ну і так само CRM-система повністю вбудована в поштову скриньку. Якщо мені треба, я можу спілкуватись в підключені месенджери про певні якісь моменти. Треба працювати з задачами, я можу відкрити всі свої таски на сьогодні, на завтра. І знову повертаюсь в пошту, одразу все в одному вікні, в одному клієнті. Дуже зручно, це економить мій особисто час і, відповідно, телефонії, месенджери, пошта, все в одному місці, мультиканальність, і це дуже зручно. Окрім також того, що ми вбудовані повністю в Gmail і того, що у нас є веб-версія, у нас є мобільні застосунки для Android та для iOS, і там також працюють всі нотифікації, які в системі у нас відбуваються. Тобто це все також пуш-сповіщеннями менеджера пінгує про певні моменти, і це дуже зручно, нічого не залишиться без уваги. Трошечки покрили питання нашої кастомізації, тобто вже розуміємо, що продукт гнучкий, кожен знайде собі рішення, як налаштувати певні папки, певні процеси та свої дошки, воронки, візуали того, як це все може виглядати. Кожні картки також налаштовуються, все це дуже зручно фільтрується по різним параметрам, по різним критеріям, і ми можемо окремо опрацьовувати різні сегменти наших клієнтів в CRM-системі. Але ж якраз тема наша про саме маркетинг, і маркетинг без продажів, вони не можуть існувати окремо один без одного, все між собою пов'язано, і CRM-система якраз дуже корисний інструмент не тільки для керівника відділу продажів або директора чи просто керівника, а також для маркетолога. Чому саме? Тому що коли ми налаштовуємо потрапляння інформації до CRM-системи, ми можемо приймати з сайту кожну UTM-мітку, тобто наш маркетолог побачить і порахує, скільки за вересень місяць було отримано лідів з різних джерел. CRM-система відобразить, на які суми коштів ці всі угоди були створені, які з них були втрачені, які з них знаходяться на яких етапах. Це все дуже зручно можна підкрутити по наших фільтрах і відфільтрувати, наприклад, тільки успішні якісь угоди, щоб побачити, що реєстрації було більше, а працюють на практиці угоди та продажі з конкретних UTM-міток або конкретних джерел. Тобто ця вся статистика фіксується повністю за кожною угодою, і, відповідно, все, що потрапляє в CRM-систему, ми потім можемо аналізувати і рахувати. Кожне джерело, будь то заявки з сайту, будь то вхідні якісь дзвінки, івенти, лінкедини, емейли тощо, все це може містити в собі інформацію в зручній групці полів, яка може бути прихована від команди, щоб нікому не заважала, вона буде десь просто знизу ця групка. Але система повністю автоматично буде фіксувати всі ці речі. І, відповідно, маркетолог має тепер інструмент для того, щоб коригувати свої рекламні кампанії, вносити в них якісь правки на основі того, з яких UTM-міток закриваються угоди найчастіше або найшвидше. Це все дозволяє нам якраз коригувати наші повністю рекламні ці інструменти. Окрім того, що ми фіксуємо всі UTM-мітки, фіксуємо джерела і дозволяємо це аналізувати, у нас є автоматизації. Улюблений мій розділ, взагалі окрема тема на пару годин розмов, але сьогодні зачепимо якраз три головні моменти, які можуть бути корисними нам з CRM-системою. Наші автоматизації, вони вміють відправляти емейли, причому ми можемо будувати різні ланцюжки з цих емейлів. Наприклад, зараз розглянемо сценарій, який я називаю дожимні листи. У мене створюється нова реєстрація. Вона створюється як нова угода у мене на дошці. Менеджер візуально бачить, що у нього є нова заявка. Але паралельно, в момент, коли ця заявка вже створилась, моя система запускає свій ланцюжок, який буде працювати незалежно від того, що буде з цією угодою робити тепер мій менеджер. З'явилась нова заявка, я чекаю 30 хвилин, і система перевіряє, а гроші надійшли, можливо, вже по цій заявці, бо клієнт міг зареєструватись, зробити оплату з WayForPay, наприклад, швидко, і ця угода вже одразу могла потрапити на етап успішно закрито, бо ми отримали цю оплату. Якщо оплата відбулась, автоматизація зупиниться і нічого не відбудеться. Але якщо її немає, я клієнту відправлю перший дожимний емейл, і в ньому буде прописано, що, наприклад, ми отримали вашу реєстрацію, але, на жаль, ми не бачимо вашої оплати.
Реальний кейс одного з моїх клієнтів, це був інфобізнес. Ми будували багато різних таких дожимних автоматизацій. У них багато продуктів було зав'язано саме на автооплатах з сайтів. Людина реєструється, одразу оплачує в WayForPay або фонді, CRM-система це все бачить. І якщо є кошти, нічого не робить, надсилає навпаки привітальний емейл, ось твої логіни, паролі, доступи, будь ласка, користуйся продуктом. А якщо грошей немає, то починається сценарій якраз в 3-4 дні наступні через день надсилання таких емейлів. Рахували реальну конверсію, 18% клієнтів повертались після того, як ми їм надсилали другий або навіть третій дожимний емейл на третій або четвертий день. Абсолютно реальна історія. Людина зареєструвалась на якісь послуги, але не зробила оплату, бо відволікла дитина. Післязавтра система, очікуючи кожен день, знов перевіряє, немає коштів, тримай ще емейл. Немає знов коштів, тримай ще один емейл. І таким чином ми можемо будувати цей ланцюжок, скільки нам взагалі вистачить терпіння, хоч на півроку вперед, хоч більше. І система буде, згідно нашого вигаданого сценарію, перевіряти статус клієнта або його угоди і нагадувати йому раз на тиждень або раз на день про якісь моменти, що реєстрація є, а грошей немає. І, як показала практика, дуже класно відпрацьовує цей інструмент, бо навіть після третього, четвертого емейлу реально клієнти вертаються, і такий емейл нагадує їм про те, що вони нещодавно реєструвались на якусь послугу. У випадку ж, якщо, наприклад, відпрацював повністю дожимний ланцюжок, але навіть на четвертий день система не отримала грошей і реєстрація якби вважається вже втраченою, не треба буде менеджеру шукати цей контакт, тому що автоматизація повністю надасть всі втрачені етапи для цієї угоди, автоматично змінить статус з якогось там нерозібраного етапу на неуспішно реалізовану або втрачену угоду з якоюсь причиною. І це дуже зручно, тому що менеджеру не треба потім пригати по цих угодах, особливо якщо це все зав'язано на таких сервісах, як WayForPay, автооплати. Це дуже зручно, бо воно все рухається повністю автоматично. І на кожному кроці, коли наша угода рухається по цих всіх етапах, ми можемо сповіщати як клієнта, так і команду емейлами. Клієнт потрапляє на етап «Відправлено договір», йому летить автоматичний емейл з усією інформацією, яка була зібрана тут в поля, все це зібралось і полетіло до клієнта.
Клієнт потрапив на етап "успішно реалізовано", через 3 місяці спрацьовує помічник в автоматизації про те, що відправимо йому якийсь емейл відповідно до тих послуг, які він купляв раніше, щоб підігрівати його або показати йому каталог подібних, наприклад, послуг, які можуть бути йому цікавими після попереднього нашого замовлення. І таким чином потім також клієнти інформуються автоматично завдяки автоматизаціям та системі нашим іншим продуктам і якимось таким речам. Також ми маємо на сьогоднішній день вже підтримані інтеграції з різними месенджерами. Це боти Telegram, Viber, Facebook, Instagram сторінки, там, де якраз ми можемо створювати з вами таргетовану різну рекламу, відправляти це все, таргетуватись на різні сегменти. І цей момент якраз нам буде зараз саме цікавий. Тому що, наприклад, там в Телеграмі чи в WhatsApp рекламних кампаній немає, і якісь там унікальні джерела чи мітки ми з них не витягнемо. Але от якраз Facebook та Instagram, буквально вчора вийшло у нас також велике оновлення, де тепер ми повністю витягуємо з соціальних мереж Facebook та Instagram мітки рекламної кампанії, на які клієнт клікає, і потім у нього є можливість нам написати щось в CRM-систему. Коли клієнт нам щось пише, у нас створюється одразу з ним чат. Ми будемо бачити всю переписку, ми можемо спілкуватися з цією людиною прямо в інтерфейсі CRM-системи. Але найголовніше те, що якраз поява нового чату в розділі чатів з соціальних мереж, такі як LinkedIn та Facebook, можуть бути тригером для того, щоб система запустила ланцюжок певних дій. Створився новий чат, ми створюємо спочатку контакт, автоматично витягнемо з його Інстаграму або Фейсбуку ім'я та прізвище, зафіксуємо заявку, звідки він прийшов, і найголовніше, витягнемо UTM-ку, а це буде наша мітка рекламної кампанії, яка працювала у Фейсбуці. Відповідно, потім наш маркетолог може окремо налаштувати собі так само в папці окремий звіт, додавши фільтри, що джерело є Інстаграм або Фейсбук і UTM-мітка якась конкретна, і ми побачимо всі UTM-мітки наших рекламних кампаній мета-кабінету або Інстаграм-аккаунту, і це також окремо можна все рахувати, окремо це все можна візуалізувати, підвантажити кудись в табличку. Якщо у мене через 20 хвилин зібрання, наприклад, з керівником, я можу це все собі завантажити. Тут вже будуть у відсоткових значеннях, так як я обрав, на яку послугу у мене взагалі більше реєструвались люди, з якої послуги більше взагалі у мене прогнозовано може бути отримано коштів. Дуже швидко, Ctrl-C, Ctrl-V собі в презентацію побігли звітувати до керівника. Тому ці всі моменти фіксуються, рахуються, і це дуже зручно.
Такі речі, як Facebook лід-форми, вони також окремо підключаються до CRM-системи, але за допомогою інтегроматів. І, відповідно, ми отримуємо в CRM-системі вебхук, підтягуємо його до інтегромату. Скільки б у вас не було лід-форм на метакабінеті, для кожної форми буде окрема автоматизація, яка буде запускати свій ланцюжок, створення контакту, створення угоди, створення задачі на відповідального менеджера, щоб він сьогодні взяв в роботу цього ліда і саме його опрацював. І для кожної такої форми, метакабінету або месенджеру, або бізнес-сторінки можна побудувати окремі ланцюжки. Вони можуть для різних форм реєстрації виконувати абсолютно різні функції, і це все буде дуже, дуже зручно працювати. Клієнт зареєструвався, окрім того, що ми створили йому сутності в CRM-системі і розподілили їх на менеджерів, можна відправляти якийсь вітальний емейл так само клієнтові в кінці про те, що ваша реєстрація та оплата отримана. Всі ці речі значно підвищують довіру клієнтів до вас як постачальника певних послуг, і все це дозволяє вам піднімати рівень комунікації, бути більш відкритими до клієнтів. У нас є класна можливість створювати різні шаблони для емейлів. Вони зберігаються в окремому розділі налаштувань. Ми можемо піти в безкоштовний, наприклад, HTML-конструктор, це може бути MailChimp або інша безкоштовна така штука, сервіс. І там маркетолог може зі своїми дизайнами, зі своїми картинками, зі своїми класними там копірайтерами та описом підготувати тіло емейлу, зашити сюди лінки в всі ці кнопки, так само зробити якусь кнопочку знизу, яка буде вести на лендінг або на конкретну форму, де у нас клієнт може залишити заявку. І ми створюємо класний, персоналізований, приємний на око такий дизайнерський емейл. Все це виглядає якось така частина HTML-коду, але в тих сервісах це копіюється в два кліки кнопки, просто Ctrl-C, Ctrl-V до нас в CRM-систему. 15 хвилин у нас готовий класний дизайнерський такий емейл, який ми можемо тепер використовувати що в наших автоматизаціях, тому що він може бути підставлений одразу повністю тепер з цього шаблончику і використовуватись в цих всіх речах, надсилаючись нашому клієнту. Або у нас також є вбудований модуль з email-кампаніями.
І різниця в тому, що автоматизація може працювати на різну кількість контактів в рамках одного контакту, наприклад, відправляти одному Кирилу 15 емейлів протягом кожного дня. Тобто ми будуємо ланцюжок. А саме емейл-кампанія – це одноразова масова активність. Ми можемо відфільтрувати контакти, які у нас купляли певні послуги, або, наприклад, ми можемо відфільтрувати всі директори з HR напрямку Західна Україна, обрати всю цю аудиторію і запланувати на них email-кампанію. Ця email-кампанія буде доставлена клієнтам, і, відповідно, потім ми трекаємо, що з нею відбувалося. Якщо хтось відкривав ці емейли, це буде відображено, і ми побачимо цю кількість людей. Хтось, можливо, всередині клікав на ті посилання, які у нас були вкладені всередині. Хтось нам навіть надавав відповідь, а комусь цей емейл був не доставлений з якоїсь причини. Хтось з клієнтів взагалі психанув та відписався, бо не хоче бачити наші розсилки, і вони вже їх трохи дратують. Але це дуже зручно, тому що ми отримуємо цю всю статистику, і тепер маркетолог може опрацьовувати кожну аудиторію з цієї групи абсолютно окремо. Якщо хтось читає мої емейли, я можу їх відфільтрувати, прямо тут обрати, створити на них наступну емейл-кампанію. Подобається вам клікати на мої посилання? Я вам накидаю зараз посилань на свій блог, де ми пишемо якісь статті корисні. Будь ласка, клікайте, читайте. Якщо комусь не було доставлено, я так само, як керівник, можу обрати цю аудиторію і масово створити задачу на менеджера. Розберись, що тут з емейлом, чого взагалі він не був доставлений. І, як показує практика, досить часто можна знайти просто якусь помилку, фізичну опечатку, там замість кому кон або ще щось. І, відповідно, ми таким чином можемо чистити теж свою базу для того, щоб наступного разу емейлів отримало вже більше людей з нашої аудиторії. Тому дуже зручно відфільтровуємо необхідний сегмент, заплановуємо email-кампанію, і вона надсилається. Є три рівні доступів по обмеженням в email-кампаніях, і це важливий момент, тому що ми не чарджимо оплату за кожен надісланий емейл, як це роблять деякі сервіси, де, наприклад, планується кампанія на 100 емейлів, і кожен емейл там коштує 11-12 копійок. Ні, у нас такого немає. Цей модуль вже відкритий для користувачів від тарифного плану «Бізнес».
і вони можуть його використовувати. Єдиний момент в тому, що є обмеження на боці саме Google та Google Workspace. Якщо у користувача пошта безкоштовна @gmail.com, це буде 500 емейлів на добу. Якщо у вас є Google Workspace і якщо у вас є своя доменна пошта, як, наприклад, моя nethunt.com, то це вже буде 2000 емейлів на добу. Але для клієнтів, у яких є своя доменна пошта, ми відкриваємо можливість користуватись нашим NetHunt SMTP, тому що пошта буде верифікована на боці хостингу, Google буде вам довіряти, доставляємість емейлів буде класна без потрапляння в спам цих емейлів, і наш NetHunt SMTP, він вже не має жодних обмежень на кількість емейлів на добу. У мене є клієнти, які відправляють 30 тисяч емейлів у вівторок і 50 тисяч емейлів по п'ятницям, абсолютно кожного тижня. При цьому маркетолог відкриває емейл кампанії, заплановує їх на цілий місяць собі вперед, вони потім у нього самостійно відпрацьовують, а він тільки дивиться по ним статистику і, відфільтровуючи різні аудиторії, оновлює необхідними своїми тегами email кампанії записи для того, щоб з цими аудиторіями працювати в подальшому. І це якраз дуже зручний, класний інструмент, за який не треба окремо постійно поповнювати баланс, докупляти ці емейли. Можна просто, маючи Google Workspace, налаштувати на хостингу цифрові підписи та вже використовувати повністю цей готовий вбудований модуль. Ось така штука у нас є повністю з емейлами. Трошечки також показав, як у нас фіксуються всі наші UTM-мітки і всі ці моменти, які важливі для нашої статистики та аналітики. Ось. І останнє, що, мабуть, я скажу, це те, що ми підтримали з месенджерів витягування рекламних міток, також, які фіксуються в кампаніях. Раніше цієї можливості не було, буквально вчора вже фінально зарелізили цей функціонал, і тепер маркетологи можуть також це все тягнути без інтегроматів одразу на свої записи. Дуже зручно, класно, все в одному вікні. Менеджери з продажів працюють та рухають угоди за своїми етапами, автоматизації налаштовані маркетологом, перевіряють, що відбувається з угодами, які рухають менеджери, і відповідно до наших сценаріїв при успішних оплатах вітають клієнта і дякують за те, що обрали наші послуги. При неуспішних оплатах через місяць, через 2 місяці, через 3 місяці або хоч кожного місяця, згідно того, як ми налаштуємо наш ланцюжок, емейли можуть також пінгувати наших клієнтів про те, що нам сумно, що вони не обрали наші послуги, і ми все одно їм про нас щось розповідаємо.
Також з одних останніх корисних класних кейсів, які наостанок розкажу, це інтеграція з метакабінетом. Коли наша угода потрапляє на успіх, у нашої угоди є контакт, який спочатку залишив цю заявку. І у цього контакта може бути і емейл, і телефон, і будь-яка корисна інформація, яка буде зберігатись в цих полях. Коли статус угоди цього контакту стає успішним, CRM-система робить автоматичний API-виклик в Meta Business Suite, і та рекламна кампанія, яка привела цього ліда до нас, отримує дані, що саме цей номер телефону і саме ця пошта вважаються у нас успішними, і вони принесли нам певні кошти. Таким чином, ваші мета-кабінетні рекламні ці всі кампанії таргетовані, вони самонавчаються. Тобто ми передаємо інформацію про ті ліди, які у нас вважаються успішними для нашого сегменту, для нашої аудиторії, і метакабінет на основі цієї інформації робить собі висновки, що оцей пул лідів, які зайшли, вони не цікаві, а оце якраз актуальні ліди. І відповідно до цього метакабінет вже наступний таргетинг буде підкручувати таким чином, орієнтуючись на ті ліди, які були з нашого боку переданими як успішні. Дуже класний кейс, використовуємо самостійно це в своїй роботі так само. Клієнти також це сетаплять, маркетологам це дуже подобається, тому що не треба витрачати час на фільтрування аудиторій, експортування цих даних в табличку, потім тільки номери телефонів ми вантажимо в метакабінет, або ми тільки емейли потім вантажимо в метакабінет, щоб трохи він там навчався і регулювати свій таргетинг. Вже станом на сьогодні це все може працювати повністю автоматизовано, і це дуже зручно, економить час, тому що метакабінет сам від всього цього навчається. Тому дуже класний продукт та інструмент в плані того, що його можна гнучко під себе кастомізувати. Як показував Євген, серед наших клієнтів і Монобанк, і Розетка, і Євопей, інші компанії, але кожна з них використовує нас абсолютно для різних речей. Хтось для месенджерів та API-інтеграції метакабінетів та цих всіх моментів для фіксації UTM-міток та джерел своїх таргетингових рекламних кампаній саме на Фейсбуці або Інстаграм-сторінках. Хтось, навпаки, використовує нас, тому що не треба витрачати шалені кошти на email-кампанії, бо у нас можливо придбати одну ліцензію, наприклад, за 20 євро на тарифі бізнес на місяць, і маючи Google Workspace, у вас за 20 євро на місяць вже є інструмент, який безлімітно надсилає вам емейли, що значно дешевше, ніж, наприклад, платна версія того ж MailChimp чи інших сервісів, які роблять масові розсилки. Ну і, звичайно ж, це аналітика того, що тут відбувається, з фільтрацією, сегментацією, можливістю зручно опрацьовувати кожну абсолютно свою аудиторію. Все це підсилює наш відділ продажів можливістю роботи маркетологом в CRM-системі, і при тісній комунікації між маркетологом та сейлами можна зручно та класно регулювати рекламні кампанії, потоки нашого трафіку відповідно до запиту сейлової команди. Кажуть, що стало більше дзвінків, окей, можна більше реклами пустити на Facebook, щоб розвантажити команду телефонами і трохи більше зібрати там лідів, наприклад, на чатах і таким чином. І це дуже зручно дозволяє якраз вам організувати свої внутрішні процеси. Плюс підключаємо автоматизацію, емейлінг, відповіді в соцмережі про успішні наші ліди або про неуспішні, для того, щоб таргетинг самонавчався. І це все дуже класно дозволяє підкрутити та автоматизувати свої процеси. Ну і найголовне, що ми повністю вбудовані в інфраструктуру Gmail, що також для нас зручно, важливо. Ми теж є користувачами Google Workspace, і у нас так само все тут є, спільні диски, можливість одразу вантажити на наш запис чи рекорд зі спільних дисків якісь документи, файли, організація робочого часу синхронізується з Google календарем одразу, і ми бачимо, з ким ми спілкуємось. Я можу прямо з календаря тепер також писати, телефонувати. Це дуже зручно, і все це дозволяє нам оптимізувати свій робочий час та налаштувати його більш автоматизовано, щоб виконувати менше операційної роботи, а всю таку рутину, як привітальні емейли, дожимні емейли, кампанії тощо, на себе повністю забирають автоматизації та CRM-система.